Глянь, яка краса усюди. Квіти, сонце, літо, випускний.
Я навчався в оточенні такої краси, що решті студентів навіть і не снилось.
Що ти маєш на увазі?
Ну ти ж знаєш, що наш інститут іноземних мов як квітник.
Кожна викладачка, студентка як квітка. Є гордовиті орхідеї, закохані мальви, барвисті петунії, а є польові ромашки чи волошки. І кожна неповторна у своїй красі чи унікальності.
І серед них блукають декілька представників сильної половини людства, як ті нарциси, гладіолуси, дельфініуми і риси.
Словом, про гендерний паритет у нашому квітковому царстві не йдеться.
Та ні. Вимоги до всіх однакові. Ти вчишся та розквітаєш силою своїх знань.
І в кожного з нас були свої незабудки.
Ми ніколи не забудемо, як на першому курсі почалася пандемія. Ми у масках чи на заняттях онлайн боялися забути лиця своїх одногрупників та викладачів.
Не забудемо виття сирен, звістку про повномасштабну війну, пари в сховищі.
Не забудемо молитов за нашу перемогу, волонтерських проєктів, збір коштів для наших одногрупників, їхніх батьків та побратимів.
Ніколи не забудемо, як наші викладачі в тих несміливих пагонах, сформованих бутонах, якими ми були на першому курсі, розгледіли і величезний потенціал, і нестримну енергію, і душевну красу.
Не забудемо, як наші наставники вселяли віру у наші сили, змушували лишити зону комфорту, надихали, спрямовували, змушували розвиватися, рости, досягати нових вершин, і ми розквітли.
Дякуємо рідному університету за те, що він став для нас рідною домівкою.
Ми вдячні долі, яка спрямувала нас до найкращого інституту, навчально-наукового інституту іноземних мов у найріднішому Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького.
Ми дякуємо своїм викладачам за ґрунтовні знання, за любов, за терпіння, за підтримку та мудрі поради.
Дякуємо своїм друзям, без яких наше життя втрачало б сенс. Дякуємо Збройним силам України за можливість спокійно жити та втілювати свої мрії.
Живи і розцвітай, наш найкращий інститут іноземних мов, наш рідний університет.
Всі квіти світу даруємо вам, наші дорогі викладачі.
Успіхів всім нам, перемоги і миру!